Всіх вітаю, і я взяв в оренду ось таку теплицю. Коротше, братва, сьогодні у нас задача буде заробити якихось грошей і подивитись, наскільки це прибутково. Для вас є в мене прикольна інформація, а саме, скільки і чого потрібно купляти, і за скільки вигідно продавати всі ці штуки. В мене прям є ціла табличка. Тож про неї ми трошки пізніше. Перед тим, як почнеться основний відос, братва, приділіть мені 30 секунд. Я граю на проєкті Ukraine GTA, 05 сервер Південна Україна. Якщо ти хочеш грати разом зі мною, переходь по посиланню під цим відосом. І також не забувай про промокод FISHER на старті, який дасть тобі бабосики. Прямо зараз ми будемо прямувати в магазинчик під назвою Сад і Огород. Тобто там купимо зараз всі насіння, добриво, водичку і тому подібне. Так що давайте спавнимо зараз собі машинку. Мені треба ще інвентар почистити, тому що в мене тут барахлішка не збиралась. І будемо закуповуватись. До речі, забув сказати, що я придбав ще ось такий мотоблок. Коротше, він допомагає швидше грядки вспорувати. Тож він пригодиться кожному, я думаю. Спочатку я залітаю в магазин, тому що мені потрібно купити воду. Вода нам потрібна для бочок. Так, ми бачимо, що зараз коштує ось вода тут 200 гривень. Це, коротше, насправді не дешево. Зараз я з'їжджу якесь інше АТБ, подивлюсь, можливо, там десь дешевше є. О, дивіться, а в Дніпрі на вокзалі вода по 50 гривень коштує. Бачите, я тільки що зекономив, рахуйте, майже 1500 гривень. Так що давайте, затарюємо. Нам треба неї багато, тому будемо купувати зараз прям на фул, і я потім ще закину це все діло в квадроцикл. Зараз прям цілий інвентар заб'ємо. Потім я порахую, скільки я витратив грошей на воду для чіткої статистики. Все, я забив весь інвентар. Зараз ми заспавнимо квадрик. Квадроцикл у нас заспавнився. Відкриваємо багажничок. Ляпс. І ми можемо сюди спокійно закинути у нас 300 пляшок води. Окей, все, тепер їдемо в магаз Сад і Огород. Він, до речі, знаходиться, якщо я не помиляюсь, десь у нас ось тут, прямо біля казіку, бачите, ось тут він знаходиться. Але в будь-якому випадку, якщо ви щось не можете знайти, то відкриваєте англійську О, потім вибираєте вкладку «Навігація», і там ви зможете вибрати все, що вас цікавить. І знайти все, що вас цікавить. Тим часом ми вже в магазині, і тут ми можемо обрати зараз насіння. Зараз я виведу вам статистику на екран, яке насіння скільки часу росте. Зараз ви будете бачити перед собою текст. І як ми бачимо, що саме найменше в нас росте це картопля 30 хвилин, а саме більше росте в нас це лохина. Лохина росте аж годину 40, але лохина і буде, братва, сама прибуткова, тому що на неї більше всього курс. Зараз куплю насіння і потім вже біля теплиці покажу вам статистику, які краще насіння купувати. Я зараз куплю картоплю, тому що вона швидше всього виросте. Ви зрозумієте, як це працює ця механіка в цілому. Я зараз куплю всього-навсього 40 насінь. Це раз, два, 3 і 4. Ну і давайте з запасиком купимо, вдруг там щось десь згорить, коротше, я не знаю точно. Також нам потрібно купити добрива на це все діло. Отак з запасиком візьмемо, коротше. Зараз, до речі, ціни дуже демократичні, тому можна буде це все на цьому заробити навіть. Так, купуємо одну сапку на всяк випадок. У мене, в принципі, є мотоблок. В принципі, сапка мені не потрібна, але якщо у вас нема мотоблока, то сапку вам обов'язково потрібно купувати. Все, їдемо на себе на теплицю, яку я взяв в оренду у знайомого. Ось так, до речі, прикольно на квадрику під'їхати сюди, отак от поставили, отак от альтик нажимаємо, опа, і наша тепличка відкрилась. Так, що нам потрібно зробити? Давайте спочатку наповнимо. Ага, у вас нема води, точно. Її ж треба забрати з квадрику. Зараз наповнимо бочку з водою спочатку, друзі. Отак от по максимуму дістанемо, що зможемо. І почнемо качати водичку. Тут, короче, <laughs> аж 500%. Але, ну, короче, зараз натицяємо, там буде видно. Я прям хочу зараз всі заповнити максимально, а потім вже будемо саджати. Фу, последня пляшечка. Ну як последня, ще 163 залишилось, звісно, але ми вже наповнили бочку на 500%. Тепер, друзі, перед вашим екраном зараз з'являться ціни, а саме ціни на біржі. Якщо хто не в курсі, то ось ця біржа знаходиться прямо в Михайлівці. Тут де така велика вивіска продукти, і тут такі є намети. Тут у нас є Дмитро, до нього залітаємо і дивимося, що ми можемо продавати. По тим цінам, які ви бачили, можете контролювати, по якій ціні вигідніше вам продавати. Тож, чекати найкращі пропозиції і продавати. Як бачимо, зараз дуже багато чудових пропозицій, і лохина навіть зараз коштує 10 800 гривень, але найвища неї ціна – це 16 тисяч. Тому, друзі, майте терпіння і вчасно зливайте свої овочі і фрукти. І на цьому ви зможете зробити чималі гроші. А ми повертаємось до нашої теплички. Зараз нам потрібно взяти мотоблок і попрацювати. А саме, ми будемо зараз... Так, дивіться, у мене є грядки, які вже зорані, які я можу сажати, але я бачу, що ще парочку залишилось. Для цього нам потрібен мотоблок. Бачите, це все робиться ось так в один клік. Мотоблок можна купити в магазині, а саме в донат-магазині. Він коштує там 429 гривень, якщо я не помиляюсь. Отак от бац-бац-бац. І все. В принципі, все. Всі грядочки готові. Тепер ми можемо брати і спокійно саджати. Мотоблок ми забираємо і погнали саджати картоплю. Картопля в нас, друзі, росте 30 хвилин. Максимальна ціна на біржі – це 4500. Це доволі зручно, до речі. Так, все, погнали капчики такі, братва. Оце все так саджається за допомогою таких капч. Це, в принципі, не важко, вони легко проходяться, тому ви можете теж спробувати. Зараз я попрацюю, і потім ми повернусь до вас.
Так, я засіяв ці всі грядочки, друзі. Зайняло це у мене десь орієнтовно 15 хвилин. Тобто тут 40 плюс грядок, якщо не помиляюсь. Ні, тут рівно 40 грядок, тому ось така приколюха у нас вийшла. Так, окей, давайте тоді. У нас вже бачимо, що тут знов закінчилась вода, але дивимось, тут вже 24% води, тут 24, тут 48. І вже прогрес на 39%. Але у нас ще є така штука, як добриво. Удобрити. Ляпс. І тут, дякувати Богу, капча не потрібно. Так що зараз кожну рослинку удобримо, і рослина буде рости на 5% швидше. Це штука, дивіться, не обов'язково. Якщо у вас є час, ви можете не удобряти цю тему і просто почекати на там 5-10 хвилин більше, якщо це якась велика рослинка, яка довго росте. Але в такому випадку, як у мене, я можу, в принципі, задобрити. Добриво, в принципі, не супер дорого коштує. І це можна швидко зробити. Це займе ще буквально 2-3 хвилинки, щоб ось так пройтись по кожній рослинці. Я задобрив кожну рослинку, і у нас все, в принципі, чудово. Зараз ще позаповнюю воду і хотів розповісти вам ще про одну фішку. Дивіться, коли урожай повністю виросте, коли я буду збирати картоплю, тут є шанс, що буде випадати більше однієї картоплі. Тобто максимально 3 картоплі, мінімально одна. І це все рандом. Тобто з 40 грядок я зберу мінімум 40, а то і більше, можливо, навіть 50 вийде. Подивимось. Подивимось на цю статистику, буде цікаво. Все, заповнюємо знову водою, щоб водички всім вистачило. Слухайте, я, напевно, ще скористаюся з цією функцією за 25 карбованців, типу, наповнити бочку. Давайте спробуємо. Так, ляпс. Все, бочка повна. Дивимося, що у нас тут вода. Треба комусь? Ну, по ідеї, треба. Зараз, по ідеї, вона почне качати. Да, бачите, вже пішла водичка. За 25 гривень, в принципі. Ну, це не дешево, кстати, якщо так брати, да? <laughs> Щоб заповнити урожай весь цей. Ну все, зато зараз водичка розтечеться всюди і буде цього більше-менше вистачати. Ще можна так дотикувати, щоб вона трималась повна, але я не думаю, що це є сенс в цьому. Знову ж таки, якщо дивитись по курсу, братва, якщо дивитись по курсу, то лохина — це прям ідеальний варік, щоб нафармити нормальний кеш, тому що ви зможете заробити, ну, чималі гроші. З однієї грядки ви мінімум зможете зробити чистими десь 400 тисяч. Це я так вважаю. А це година 40 часу. Але, друзі, ця робота така трошки тошнотна, скажімо так. Якщо взяти те саме полювання або рибалку, воно якесь більш цікавіше. Але тут, в принципі, є ж фарміли, які люблять такі штуки, тому я думаю, що робота ця комусь да точно підійде. Якщо вкачати взагалі на фул повністю теплицю, то тут ще буде прокачка добрива, тобто вам не потрібно вручну це добриво буде юзати, воно автоматично буде працювати.
Ну, в цілому непогано, як на мене. Так що чекаємо. Зараз виросте картопля, подивимося, скільки ми зберемо, порахуємо, скільки ми з цього всього заробили, і буде доволі цікаво, я думаю, подивитись на фінальний результат. Так, ну пройшло вже, друзі, 30 хвилиночок, і я бачу, що перша картопля вже почала підходити, тож давайте тепер збирати. Щоб зібрати нам рослинку, потрібно до неї підійти і нажати клавішу «Вирвати». І тут у нас знов з'являється чарівна капча. Да, звісно, в цій роботі ці капчі, блін, вони портять цю, звісно, маліну, братва. Так, все, я починаю збирати картоплю, а там буде видно, що вийде, то вийде. Погнали. Ну що ж, друзі, я, як бачите, я вже закінчив збирати весь врожай, і настало подивитися, що у нас вийшло. У мене вийшло 32 картоплі, так як я одну зафейлив. На жаль, я не знаю чому, по якій причині не падає більше однієї картоплі. Хоча повинно було бути, я навіть перевіряв інформацію, казали, що повинно падати від 1 до 4, але мені все впало по одному. Або це зараз не працює і буде ще фікс з цього приводу, або це мені просто так люто повезло. Тож зараз їдемо на Михайлівку і продамо цю всю картопельку. Подивимося, що ми з цього заробимо. Так, наш Дмитро, я хочу запропонувати свій товар. Давай подивимося. Картопля зараз коштує по 3524. Пише, що це чудова пропозиція, але я думаю, що це не зовсім чудова пропозиція, тому що найкраще всього продати неї це за 4500. Це максимальний курс на картоплю. Ну, все одно, давайте продамо і подивимося, що ми заробимо з цього. 39 картоплі я маю, тобто 39 кілограм. І продаємо. І ми заробили з цього, братва, 137 тисяч. Нагадую, що це в нас обійшло десь в годинку часу. Якщо підготуватись і не записувати відео, як я, то це можна робити набагато швидше. По витратам у нас, братва, вийшло так. Ми купували насіння, ми купували добриво, ми купували воду. Зараз це все порахуємо, подивимось чистими, скільки в нас вийшло. По витратам у нас вийшло, до речі, не так багато. Я порахував, що вода нам обійшлась десь 10 тисяч, це 200 пляшок нам потрібно для того, щоб виростити ці всі штуки. І 12 тисяч це обійшлось в нас насіння і добриво, тож, братва, цього більше, чим достатньо, щоб виростити ці гроші. Тобто чистими ми заробили 100 тисяч на... Але якщо теплицю качнути і почати вирощувати там більш круті і дорогі речі, такі як лохину. Лохина, нагадую, що росте годину 40, але максимальний курс на лохину – це 16 тисяч. Тобто, якщо ми лутаємо 40 лохини, то це виходить в нас 640 тисяч за годину 40. Ну, тобто майже 2 годинки. Плюс ви там ще всякі капчі, будете це все збирати, лутати. Ну, я думаю, що це все одно непоганий заробіток, альтернатива якомусь полюванню. І плюс ви можете виконувати ще завдання для Battle Pass. Так що цей варіантик, в принципі, більш-менш непоганий. Лохинку можна вирощувати. Але треба буде чекати курс, щоб продати це все дуже вигідно. Якщо додадуть функцію від 1 до 4, то лохина це буде топовий заробіток. Я думаю, що за 2 годинки можна буде лутати лям на easy. Тож, друзі, з вами був Фішер. Я всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па.